Вітаю, шановні друзі, українським чоловікам, які перебувають за кордоном та оновлять військово-облікові дані, не потрібно буде повертатися в Україну. Таке нещодавно заявив народний депутат Федір Веніславський. А тепер давайте розберемо і подумаємо трішки своєю головою, чому його слова виглядають дуже маніпулятивними. Я зараз вам процитую його слова. По-перше, тут треба заспокоїти всіх громадян України, ну тепер нас заспокоюють, які тимчасово перебувають або проживають в інших країнах. Жодних обов'язків, які б наставали для цих громадян після актуалізації або отримання військово-облікових документів щодо повернення в Україну, цим законом не встановлено. І механізми такі, в принципі, дуже складно уявити. Людина може проживати за кордоном, а їй надсилають повідомлення, повістки за адресами, які зареєстровані в ТЦК. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка, в принципі, не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці. Тому тут жодних проблем немає і ніяких негативних наслідків для цих людей не буде. Ось і все. Тобто виявляється, що проблема була тільки в тому, що держава витрачає людський і державний ресурс для того, щоб знайти вас в Україні і надіслати вам повістку. Да? Нібито це такий нереально дорогий і важкий процес для держави. Чому я вважаю, що це чепуха, друзі? Тому що Федір Веніславський, мабуть, не читав до кінця законопроект. Хоча я можу припустити, що він його читав, але навмисно зробив таку заяву. До речі, мені цікаво, а Центр протидії дезінформації, він назве фейком оці слова Федіра Веніславського? Для чого це все робиться, друзі? Я вам зараз поясню. Насправді, друзі, в законі чітко визначено обов'язки особи. І немає жодних виключень взагалі для українських чоловіків за кордоном. Тобто ніде не сказано про те, що якщо український чоловік за кордоном повідомить про свою адресу, уточнить військові облікові дані, то йому не потрібно приїжджати в Україну. Ніде немає даних, що йому не прийде повістка, ви розумієте? Тобто слова Федіра Веніславського – це просто пустозвон. Тобто вони не підкріплені жодною нормою чинного закону України про мобілізацію. Немає. Все, це його просто думка взята з повітря. Я взагалі не розумію, навіщо він це ляпнув. Але що передбачено законом про мобілізацію? А передбачено наступне. Обов'язок особи оновити військово-облікові дані. Да? А після цього ТЦК відповідним чином має право надіслати особі повістку. І про це Федір Веніславський чогось не згадує. Тому, друзі, закон є чинним в тій редакції, в якій він прийнятий. Законом передбачено обов'язок кожного чоловіка за кордоном оновити військові облікові дані. І також передбачено, що він повинен з'явитися, якщо йому надійде відповідна повістка, а вона надійде після уточнення військово-облікових даних. Тому для чого робляться такі вкиди і такі маніпуляції зі сторони народних депутатів, ви, я думаю, здогадуєтесь і самі. Але думайте своєю головою, перш ніж вірити нашим народним обранцям. Я особисто ні йому, ні іншим не вірю.
Тому що я читаю закон, я знаю, що в законі написано. І в законі немає виключень для українських чоловіків, які знаходяться за кордоном. Тому я дуже критично відношусь до цього виступу Федіра Веніславського. І я би на вашому місці, друзі, не розслаблявся, так як радить це народний депутат. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.